Гороскоп для водолія на серпень 2025. Любов. У серпні Венера перебуває в Близнюках, що активізує ваш п'ятий астрологічний дім, дім романтики, флірту і творчості. Якщо ви у стосунках, очікуйте більше легкості та грайливості. А якщо ви в пошуку, є велика ймовірність зустріти когось цікавого, особливо ближче до середини місяця. Уникайте поспішних рішень після 20 серпня, коли Меркурій посилить вплив на зону емоцій. Комунікація – ваш головний інструмент цього місяця. Гроші. Юпітер в Тельці продовжує стабілізувати фінансові процеси. Це хороший період для планування, інвестування та навчання у фінансовій сфері. Однак ретельніше перевіряйте інформацію, Меркурій у раку може створювати ілюзію надмірної впевненості. Друга половина серпня сприятлива для дрібних покупок та фінансових підсумків. Не рекомендується брати кредити ближче до кінця місяця, ризик невигідних умов. Кар'єра. Сонце весь місяць у Леві, вашому сьомому домі, тож фокус на партнерства, договори та командну роботу. Це місяць, коли важливо бути відкритим до співпраці. Ви можете отримати вигідну пропозицію або нову роль у проєкті. Пік активності припадає на 11-17 серпня. Місяць завершиться можливістю переглянути професійні плани на осінь. Не прогавте шанс заявити про себе вголос.